Всім привіт! Презентую вам лот, це рушники бренду Livarno Home. В цьому лоті є безліч розмірів. Наприклад, є розмір тридцять на сорок сантиметрів, тридцять на п'ятдесят сантиметрів, п'ятдесят на дев'яносто сантиметрів, п'ятдесят на сто сантиметрів та сімдесят на сто сорок сантиметрів. В них матеріал бавовна сто відсотків. Вони є з різними візерунками та в різних як яскравих, так і не яскравих кольорах. Вартість лоту тисяча чотириста шістдесят гривень. В лоті буде чотирнадцять рушників. В таких упаковках теж є. А собівартість одного рушника всього сто чотири гривні, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!